Доброго дня, дітки! Настала весна і з'явились перші весняні квітки. Це і проліски, і крокуси, і нарциси, і примула. А сьогодні, діти, я вам пропоную зробити із пластиліну ось таку квітку. Це гіацинт. Спочатку беремо шматочок пластилину зеленого кольору і розкочуємо в долоньках. Приліпуємо його на картон, це стебло квіточки. Далі беремо шматочок пластиліну синього кольору та відриваємо від нього маленькі шматочки і приліпимо навколо стебла. Це будуть пелюстки нашої квіточки. Щоб наша квіточка була гарна, ми зробимо для неї багато пелюсток. Ось і наша квіточка. І ви, діти, спробуйте.